У Мадриді вручили іспанський аналог «Оскара» – премію «Гойа». Найкращим став фільм Енріке Урбісу «Немає миру для нечестивих». Він зібрав шість статуеток. Самого Урбісу визнано найкращим режисером. А виконавець головної ролі у стрічці Хосе Коронадо став найкращим актором. Приз за найкращу жіночу роль присудили Олені Анаї за фільм «Шкіра, у якій я живу». А у категорії «Найкращий європейський фільм» тріумфував «Артист» французького режисера Мішеля Хазанавічуса. Церемонію вручення нагород Іспанської кіноакадемії ледь не зірвали активісти хакерського угрупування «Анонімус». Спочатку вони атакували сайт оргкомітету, а згодом потурбували охорону зовсім не віртуально. Троє активістів проникли у залу і застрибнули на сцену, протестуючи проти торговельної угоди щодо боротьби із контрафактною продукцією. Цей документ, підписаний урядами багатьох країн Європи і Азії, спричинив хвилю протестів з боку користувачів інтернету.